Ну що, отак готуємо каву на EcoFlow, ну, за допомогою, звісно, кавоварки на EcofLow Delta два. Ви мене дуже довго запитували, де огляд на EcoFlow. Я вам обіцяв, ви мені казали, що він ліпший за allpowers, і я... Та давай вже дороблюй ту каву. І я вам обіцяв і зроблю огляд саме сьогодні на Delta два. Це кіловатна станція за ємністю, тисяча вісімсот ват за потужністю, два і сім у X-Boost і два і чотири просто у е, овер, оверпотужності, <laughs> скажімо так. А, є така ж Delta два Max на два кіловати ємності, і все це в нас на каналі TECHNOZON UKRAINE. До речі, підписуйтесь та натискайте дзвоник. А ми з вами поїхали її оглядати. Ну, що ми бачимо? Бачимо саму паверстанцію. Тут у нас охолодження, це в нас центральна, скажімо так, чи боковина. Я не знаю, як розуміти. А для мене відразу скажу, на відміну від моїх улюблених allpowers, де все на одній панелі спереш, попереду, ми бачимо, що тут у нас поділено на два блоки. Тут в нас екран, і ми можемо, і кнопка живлення, до речі, тут ми можемо увімкнути. Давайте увімкнемо, він був, він був увімкнутий. У нас є інформаційне табло, яке показує, скільки герц, показує залишок у відсотках, показує години залишку і input, і output у ватах. Звісно, вона зараз під'єднана через Wi-Fi, вона це підтримує. Тут у нас є блочок ю ес бі зарядок, він вмикається окремо і вимикається окремо, з ю ес бі сі до ста ват, потім дві ю ес бі сі сто ватні, сто ватні. Є в нас дві ю ес бі А, це з, з, зі швидкою зарядкою ю ес бі три, як я їх називаю, і ю ес бі два, звичайні, просто ю ес бі А. Тепер екстра battery порт. Тобто ми можемо під'єднувати екстра батарею. Зараз покажу, коли, коли підемо дивитись, скільки вона коштує. Покажу, скільки вона коштує, і, звісно, ми подивимось з вами, де можна купити. Тут у нас блок з чотирьох розеток по типу свинка Пепа. Є в нас порт, порти заряджання. Це в нас для е, сонячних панелей та для автомобільної зарядки, яка в нас є у комплекті. Будь ласка. Ми е, далі покажемо, скільки вона у нас брала на, ну, коли вже будемо обговорювати, е, покажемо процес заряджання з автомобільної. Це в нас дріт для заряджання через ді сі. Теж можливо, але тут ви повинні розуміти, три ампера макс максимально до тисяча сто ватт можна заряджати через ді сі. Ну і звичайний дріт, це теж у нас у комплекті ось такий.
Є в нас е, навантажувач, який е, запобігач, скажімо так, перенавантаження, він вимкнеться, якщо щось трапиться. Ви просто натискаєте, потім і вмикаєте. І, звичайно, є ось така е, розетка, батарейка, ой, розетка автомобільної зарядки до десяти ампер. Але, але я вам від, відразу скажу своє фе, бо якщо ви закриваєте заглушкою автомобільну зарядку, ось такий ж тут порт, то чому б не закрити заглушками ось ці свинки Пепи? Ну, дивіться, як, наприклад, на allpowers зроблено, якщо закривають щось заглушками, то заглушки є на усьому, бо а, використання ж в нас не тільки як для квартири, наприклад, для домівки, що, що світла немає. Ви ж можете його взяти там на дачу, на природу, і тут вже це має якесь значення. Воло-, вологість підвищена, чи потрапила волога, а, дуже погано. І навіть оцей варіант, він повинен бути зверху. Чому зверху повинно бути?
Для того ж захисту.
Так, щоб якщо краплі якісь попадають, щоб вони не попадали усередину, було зверху, так, навіть якщо воно відкрито. У цілому станція прикольна, вона не дуже важка, <laughs> я б, як би я сказав би. Дивись, а, у відмінності від R тисяча п'ятсот від allpowers, у якого тут стоїть дві а, бездротових зарядки для смартфонів, тут їх немає.
Тут нічого немає?
Немає, а коштує вона дорожче, ніж allpowers, той самий ліферовий. А, тож, пішли, подивимось далі. А давайте зараз ми підемо з вами, подивимося, скільки вона коштує, де її можна купити. І замовляли ми відразу, скажу, у Європі через ен пі Shopping, а потім вже будемо тестувати. Переходимо. І так, EcoFlow Delta два Portable Station дев'ятсот євро. Дехто мені може сказати, нафіга ти нам показуєш європейський сайт, бо я саме там замовляв через ен пі Shopping. Поясню, бо зараз же ж немає мита, по-перше, тобто ти тільки платиш за доставку. По-друге, хтось може сказати, в Україні купити дешевше. Один мені потім <laughs> пише, я купив, ну тут, бачите, знаєте, він повівся, тут фото начебто європейської станції, а прийшло, прийшов отакий варіант, бо, те, бо це за тридцять три тисячі гривень, на-, начебто та сама ціна, так, але отримали китайську станцію. Ну, не знаю. Не знаю, не знаю. Навіть те, що там продають на європейські, вони не Є У, а які. Коротше, я купував тут. Я кажу, купувати можете де завгодно. Я лише роблю огляд. І ще зараз ще один момент обговоримо. А, давайте так. Купити за дев'ятсот євро можна. Також можна купити Delta Max, вона на два кіловати за тисячу шістсот євро. Я, вони практично однакові, тільки ємність відрізняється. Я розмістив у опис під цим відео посилання, що на це, що на Delta два Max, а ще й знаєте на що? Ще на Smart Battery і на, і на Німеччину, і на Європу, а, яка коштує сімсот сорок дев'ять баксів, яка робить із вашого Delta два, наприклад, два кіловатну. Чи можете, чи можете докупити ще одну і буде три кіловатна.
Але давайте так, дивіться, можна купити навіть, знаєте, у набір. У нас, у нас є Delta два плюс Smart Extra Battery за тисячу шістсот сорок вісім ват, ой, євро, і ви будете е, дуже добре економити. Далі, давайте так, ми дивимось з вами Delta два, Delta два, літій, літій залізофосфатна батарея від одного до трьох кіловат, ну, в залежності від е, цих у нас е, поширень. Швидка зарядка до вісімдесяти відсотків до, за п'ятдесят минут, і в нас тут є навіть Smart App, ну, це ми трохи е, далі з вами повернемось. Сонячна батарея. Так, можна купити комплект з сонячною батареєю на, ось, будь ласочка, на двісті двадцять ватт за тисячу триста вісімнадцять. Щось дороговата сонячна батарея коштує. А далі, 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 далі. Тут вони пишуть, наскільки це в нас ємність розраховується. Це все фігня. Потрібно трохи по-іншому дивитись на це. Звісно, в нас є тут, бачите, ю пі ес. Зараз ви бачите вставочку відео, де ми відтворюємо якийсь контент на телевізорі, вимикаємо світло примусово, і він навіть не блимає. Тобто ми бачимо, що ю пі ес спрацьовує без зайвих питань. Нормально. Контролювати за додатком, це ми теж бачимо. Мене цікавлять, знаєте що, мені цікавлять характеристики. Бо це саме важливе для нас. тисяча двадцять чотири ватт годин – це в нас ємність. Обов'язково ви повинні розуміти, що це не потужність, а ємність. І два і чотири кіловати, як вони пишуть, це з X-Boost на один пристрій можна отримати саме потужності. А так, звичайна потужність тисяча вісімсот ватт. До того ж, в нас є момент заряджання через ей сі Charging, через звичайну розетку один і два кіловати. Ви зараз бачите теж вставочку, як воно все працює, один і два кіловати. А в нас є заряджання від сонячної батареї. Ми під'єднали двохсотватну сонячну батарею. Бачимо, що в нас, ну, в залежності від куту нахилу до сонця, ну, спокійнесенько сто тридцять ватт ми отримали на соні-, на сонці, і теж вона заряджається, як і від автівочки. Від автівочки ми сто ватт отримали, і спокійно вона теж заряджається від автівки. А тепер від, через ді сі Charging тисяча сто ватт можливо заряджати, і три тисячі циклів заряду розряду до вісімдесяти відсотків ємності. І в нас вага дванадцять кілограм. Але от ми бачимо з вами станцію за дев'ятсот євро. Так? Ну, це ми обрали з батареєю за дев'ятсот євро. Але я використовую ту саму ліферову станцію від allpowers ар тисяча п'ятсот за сімсот євро. І це ще не все. сімсот євро і ще й вам промокод TECHNOZON на п'ять відсотків знижки, і буде ще дешевше. Це скільки вона вийде в нас? шістсот дев'яносто дев'ять.
Майже безкоштовно.
Мінус, мінус п'ять відсотків. Це буде шістсот шістдесят чотири євро, вибачте. Але давайте так, allpowers заряджається швидше, бо є під-, підтримка півтора кіловата, а не один і два. Тобто ви встигнете, наприклад, якщо годиною лише світло, вона зарядиться повністю.
Далі, від сонячної батареї шістсот ват, а не шістсот п'ятдесят навіть ват, а не п'ятсот. Так, вона трохи гучніше, тобто тут сорок сім децибел проти тридцяти дев'яти чи сорок три децибела, але це просто фігня. Якщо брати, наприклад, з батареєю розширення, ось ми бачимо, бачите, бі тисяча за шістсот сорок дев'ять і ще купон зробити, ну слухайте, ну давай, давайте от порахуємо. шістсот дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, плюс батарея розширення шістсот сорок дев'ять, шістсот сорок дев'ять, шістсот сорок дев'ять, дев'яносто дев'ять, тисяча триста сорок дев'ять і мінус п'ять відсотків. Це в нас буде тисяча двісті вісімдесят два. А тут в нас Дельта два з розширенням. Давай, о, який сайт незручний. тисяча шістсот сорок вісім. Вибачте, вибачте. тисяча шістсот сорок вісім, це економія буде триста шістдесят п'ять євро. Ну, я, я використовую allpowers. Так, в мене є Delta два, чисто для тестів ми купили, потестуємо і далі її кудись пристроїмо. Але, але Delta два нормальний, і мені вона е, подобається за її вагу, зручність переноски, бо ар тисяча п'ятсот трохи важ-, важча. Но компоновка, бачите, тут розетки з одної сторони, тут бачимо з одного боку, тут усе є. А у EcoFlow вам потрібно з одного боку ставити, ну ось давайте три де огляд, якщо увімкнеться. Бачите, з одного боку в нас е, ю ес бі і екран, а з іншого боку в нас розетки і заряджання. Ну, блін, ну як так? Ну, коротше, давайте так, на смак і колір усі фломастери різні, але ми оглядаємо зараз е, EcoFlow Delta і усі посилання саме там у опису під цим відео через ен пі Shopping, будь ласка, купуємо. Поїхали далі тестувати. Відразу почнемо тестувати е, блок ю ес бі. Знаєте, так, виправдаємо назву зарядна станція. Давайте протоколи, які він підтримує. п'ять вольт, ді сі пі, п'ять вольт, півтора ампера. Samsung ей еф сі немає, це розчарування. Huawei еф сі пі немає, ес сі пі немає, Quick Charge до дванадцяти вольт, відразу кажу, і є Power Delivery до ста ватт. Так, тут це є. Добре. Давайте інший порт зарядки подивимось, що у нас тут є. Е, а що, Samsung ей еф сі немає? Це просто розчарування. Тут не буде Samsung швидко заряджатися.
А з якою швидкістю буде Samsung?
Ні, ні з якої.
двадцять?
п'ять, п'ять вольт, півтора ампера.
п'ятнадцять? Це що, півдня?
<laughs> Так. Так, ну то ладно, ладно. Є, є як є. Ну, я ж повинен правду показувати. Давайте показуємо А ну, ти зможеш ти якось зверху показати? п'ять вольт. О, тут A F C є дев'ять вольт. І Huawei S C P є п'ять вольт і дев'ять вольт. І Quick Charge є до дев'яти вольт. А як це до дев'яти вольт?
Це з нуля до вісім, дев'яносто дев'ять.
Ну, слабкувато. Чесно скажу, по модулях. Так, є Power Delivery сто ват. Для маків, для ноутбуків це прикольно. Але стосовно інших протоколів, це трохи напружує. А знаєш чому?
Чому?
А зараз я тобі покажу. Ну, тут звичайний D C п'ять вольт, півтора ампера.
Що там, що там?
Я зараз тобі покажу. Давай приклад. Ось такий. Звичайний приклад, йди сюди. Це звичайна паверстанція, це навіть не ліферова станція. Це звичайна паверстанція allpowers. Тримай. Дивись. Ми бачимо, що підтримує Samsung A F C дванадцять вольт, Huawei F C P дванадцять, S C P сорок ват, до двадцяти вольт Quick Charge, третій, другий. Тобто, ну, вибачте, і ще й сто ват Power Delivery три. Вибачте, це allpowers. Як так? А ну давайте. А ну давай, вибач, зараз ми подивимося, що тут нас видає. Звичайно. Ну, тут, тут звичайні, мабуть, не знаю. А ні, навіть тут Samsung A F C дев'ять вольт. Тобто, <laughs> до дванадцяти вольт Quick Charge, слухай, ну, тобто, allpowers просто розриває, я так розумію. Ну, ладно, є як є. Я ж повинен правду показувати. Ви ж мені доказували, що,
Добре.
що EcoFlow, ліпше взяти EcoFlow, воно ліпше.
А чому?
Не знаю.
Частіше чути? Мало.
Не знаю, люди просто не знають, що, наприклад, можуть...
Тому що в кожному питанні потрібно розбиратися.
Так, мабуть. Тепер ми з вами беремо і під'єднуємо навантажувач. Так, під'єднали навантажувач. Перевіряємо, скільки він зможе видати на Type-C реальні показники. Опа, а що таке? Вибачте, але... Стоп, стоп, стоп. Давай тут. Зараз тридцять шість ват. Правильно? А ну покажи, що під'єднано сто ват.
Куди показати?
Ну от, під'єднано сто ват.
А, да, видно.
Показуй сюди. Додаємо. тридцять сім. сорок два. А ну стоп, мені... Знаєте, що цікаво? Де екран? сорок три. Давайте порівнювати. сорок, шістдесят два. шістдесят вісім, сімдесят вісім, сімдесят, вісімдесят, сто ватт є. Показуй сюди, будь ласка. сто ватт, все, все чесно. Ну тут я, а, знаєте як, блок заряджання, я і не думав, що він буде нечесний. Все, ну, це EcoFlow. Це бренд все-таки, і, чесно кажучи, в мене не було ніяких питань. Давайте перевіримо, перевіримо з вами Type A. Ну, звичайно, немає сенсу перевіряти. Додаємо вольтаж у Quick Charge три. Не знаю, бачать там хлопці, там бачать, бачать, бачать. дванадцять вольт максимально. І починаємо з вами додавати потужності. Зараз ми бачимо двадцять шість ватт. двадцять шість. Ну, тут показує тридцять. А ні, двадцять три на двадцять п'ять. Так, двадцять п'ять ватт. Давайте додаємо потрошечку. двадцять чотири, двадцять сім, тридцять ватт. тридцять сім, бачу, тридцять п'ять на тестері, тридцять сім EcoFlow показує. тридцять дев'ять, сорок два, сорок чотири вати. сорок, сорок чотири вати було максимально. Так, з цим блоком, ладно, в мене немає ніяких питань. Ну, це, це дійсно прикольний варіант, але що в нас із блоком розеток? Поясню. Давайте вмикаємо розетку, я вам поясню, що, що воно працює. Знаєте, це в нас класний тестовий пристрій, бо в нього є два режими. Один дев'ятсот вісімдесят ватт, а другий тисяча вісімсот п'ятдесят начебто. Я вмикаю відразу о, дев'ятсот сімдесят сім, дев'ятсот вісімдесят три. Так, він тягне. Він тягне, ой, як жарко. Давайте е, наступний режим і подивимося, як він працює. тисяча вісімсот ватт своїх він віддає. Спокійнесенько, чесні свої тисяча вісімсот ватт. Нормально. Тепер спробуємо турбобуст. Для цього ми вмикаємо кавоварку. Оленка, нам потрібен стаканчик. Вмикаємо першу швидкість, маємо дев'ятсот вісімдесят ватт і вмикаємо на прогрів. І зараз отримуємо з вами тисяча вісімсот. Чекаємо, чекаємо, чи витягне. Слухай, ну тисяча вісімсот ватт. До речі, давайте так. Він в нас, він в нас має усі ступені захисту.
Ні, він ще не
Від перезарядження, від перенавантаження, від короткого замикання, від перегріву. Це звичайна річ для такого типу паверстанції. Для чого можна використовувати? Звісно, для... О, поїхали. Ану, чекаємо, дивимось, дивимось. Навантаження.
дві нуль шістдесят, повинен два і чотири. Ну, давайте більше дамо навантаження. Все, два і чотири, overload. В нас є захист, ми це перевірили. Ми це перевірили, добре. А, спокійно тримає до два і чотири, в X-Boost до два і сім. В мене тут питань немає. Давайте тепер трохи поговоримо про саму станцію, як використовувати, і подивимось на додаток. А тепер ми поговоримо і про, і про додаток, і для чого ми можемо використовувати. Звісно, така паверстанція в нас може використовуватись для живлення вашої хатинки, вашої квартири, наприклад, для роутера, для холодильника, для газового котла, бо ця паверстанція має правильну синусоїду. Це її плюс. А, до речі, в неї є шикарний додаток. Давайте так, подивимося, що ми тут маємо. Пристрій Delta два, спільне користування. Ми можемо запрошення видавати на інший додаток, хтось може користуватись. Тут є Wi-Fi, є, звісно, Bluetooth, але ви ж розумієте, якщо у вас вимкнуло світло, перервалося, наприклад, перервався Wi-Fi, воно не підключено постійно у режимі ю пі ес, то в нас буде проблема у тому, що він вимкнеться. Ми можемо задати з вами потужність зарядки від двохсот ват до тисячі двохсот ват. В нас є оптимізована зарядка акумулятора і тиха зарядка. Це буде знижувати, знижувати потужність, але додавати час заряду. Бортовий зарядний струм вісім, шість, чотири ампери. Автоматичний запуск зупинення смарт-генератора. Поясню. За замовчуванням підключений генератор EcoFlow Smart Generator запускається автоматично тоді, коли рівень заряду акумулятора пристрою становить менше двадцяти відсотків. Тобто вам потрібно ще мати смарт-генератор від EcoFlow, є такий, він коштує, ну, чесно кажучи, немало, але ви можете налаштувати автоматичний смарт-генератор для заряджання. Ну, це просто підтримка, я не кажу, що тут є е, смарт-генератор. Є X-Boost. X-Boost дозволяє в нас, ось бачите, X-Boost дає змогу пристрою живити прилади високої потужності до два і сім кіловата, але на один пристрій. Більше нічого не потрібно, не повинно бути увімкнено. Час очікування, ну тут це в нас автоматично вимкнене, час очікування Ж К екрану тут п'ять хвилин чи тридцять, чи ніколи. І час очікування за напруги дванадцять вольт постійного струму дванадцять годин. Ми також можемо з вами оновлювати, вона оновлена, лабораторні функції, тут деякі функції, там мережа постійно активна, це мається на увазі, що під час увімкнення пристрою вихід змінного струму вимикає, вмикається та за замовчуванням, щоб позбавити вас необхідності вмикати його вручну. Тобто, якщо ви вмикаєте, то вмикається відразу розетка. Потім тут посібник користувача, одиниця виміру температури і більше нічого немає. Як, в принципі, у її конкурентів, які дозволяють, там, наприклад, вмикати, вимикати модулі і вмикати, вимикати розетки і бачити останній заряд. Ми бачимо зараз дев'яносто вісім годин п'ятдесят сім хвилин залишкового часу. Я вимикаю це все діло.
Але ви повинні розуміти, що якщо ви живете квартиру, то, звісно, ніякий кондиціонер, ніякий, наприклад, пристрій там по типу того ж самого, там, не знаю чого, дуйчика, він не буде працювати нормально довгий час. Бо якщо дуйчик один кіловат, то він висадить цю станцію за одну годину. Будь-яку станцію кіловатну. Якщо у вас є кавоварка, там півтора кіловата, ну як в мене кавоварка, вона один і три кіловати, вона відпрацювала там одну хвилину, то це нормально. Ви можете під'єднувати, наприклад, там, мікрохвильову пічку для того, щоб розігріти щось. Ви можете під'єднати кавоварку, яка е, бере струм лише тоді, тоді, коли щось готує. І, звісно, роутер, можливо, телевізор під'єднати, можливо, під'єднати е, якийсь вентилятор, якщо у вас е, холодно, але обігріватися за допомогою цієї штукенції не можна. Якщо там казати про якісь інвертори, великі батареї, я вам скажу відразу так. Дуже великий відсоток наших глядачів, вони живуть на зйомних квартирах, куди ви не будете вкладатися у якусь е, велику систему, яка коштує досить дорого, бо купивши цю станцію, ви можете, наприклад, якщо довго немає світла, поїхати на пункт незламності, зарядити її. Так, вона досить легка для того, щоб її взяти і зарядити десь. Це, це по-перше, це плюс. По-друге, ви можете її завжди взяти з собою. Коли закінчиться, а війна, а війна закінчиться, і, наприклад, ті самі блекаути закінчаться, ви зможете цю паверстанцію використовувати на рибалках, на дачі, будь-де, і навіть коли у вас раптово вимкнуло світло, вона буде завжди в нагоді. Ми, звісно, рекомендуємо EcoFlow. Це дуже крутий бренд, дуже круті станції, дуже прикольні, але я враховую, що це... Я, це моя думка, що це оверпрайс. Бо, вибачте, за цю ціну не мати навіть нормальний Samsung ейч еф сі і протоколи швидкої зарядки е, по типу двадцятивольтового Quick Charge, ну це вже, знаєте, таке не дуже добре дійство. Е, для мене allpowers, навіть, навіть не мати без, бездротової зарядки. Ось це прикол такий, знаєте. Е, для мене allpowers є станцію вибору, наприклад, ар тисяча п'ятсот, на яку я теж розмістив огляд під цим відео, у, у опис під цим відео огляд, і, звісно, посилання на продавців і ще й купон, промокод TECHNOZON на п'ять відсотків знижки, як я вам і казав раніше. А на цю паверстанцію що?
У тебе є купон на цю?
Ні, не дають, я зв'язувався, не дають EcoFlow, якісь вони неправильні.
Ой.
Просив, просив, але це дуже дійсно класна станція. Я ні, ні в якому разі не скажу, що EcoFlow це погана станція. Вона крутелезна, класна, і ми її рекомендуємо. Але allpowers у моєму серці, вибачте, <laughs> Оленка в нас така сльоза, сльоза потікла.
Якщо камера тремтить.
Ладно. З вами був Бабл на каналі TECHNOZON Україна і EcoFlow Delta два. На все добре.